Йова, сорок другий розділ. А Йов відповів Господеві й сказав: Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе. Хто ж то такий, що ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не зрозумів. Це чудніше від мене, й не знаю його. Слухай же ти, а я буду казати, спитаю тебе, ти ж мені поясни. Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі в попелі. І сталося по тому, як Господь промовив ці слова до Йова. Сказав Господь тем'янину Еліфазові: запалився мій гнів на тебе та на двох твоїх приятелів, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. А тепер візьміть собі сім бичків та сім баранів, і йдіть до мого раба Йова, і принесете цілопалення за себе. А мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинити вам злої речі. Бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. І пішли тем'янин Еліфаз, і шух'янин Білгад, та Нааманятин Цофар. І зробили, як говорив їм Господь, і споглянув Господь на Йова. І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів, і помножив Господь осе, що мав удвоє. І поприходило до нього всі брати його, і всі сестри його, та всі попередні знайомі його, і їли з ним хліб у домі його. І вони головою хитали над ним та потішали його за все зле, що Господь був спровадив на нього. І дали вони йому кожен по одній киситі, і кожен по одній золотій обручці. А Господь поблагословив останок днів Йова більше від початку його. І було в нього чотирнадцять тисяч дрібної худоби, і шість тисяч верблюдів, тисяча пар худоби великої та тисяча ослиць. І було в нього семеро синів та три дочки. І назвав він ім'я першій Єймія, а ім'я другій Кеція, а ім'я третій Керен Гаппух. І таких вродливих жінок, як Йовові дочки, не знайшлося по всій землі. І дав їм їх батько спадщину поміж їхніми братами. І Йов жив по тому сотню й сорок літ, і побачив синів своїх та синів синів своїх, чотири покоління. І впокоївся Йов старим та насиченим днями.